Щось у того факела не виходить.
Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингевери свої запорошені нам не випадуть з рук. Машингевери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров схолоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гея, гоя.
5 березня 1950 року в селі Білогорща, що біля Львова, трагічно загинув в бою з московсько-більшовицькими окупантами головнокомандувач УПА Роман Шухевич, Тарас Чупринка Тур. Ця людина є надзвичайно знаковою і надзвичайно потужною для української історії. І, зокрема, для нас, для новітніх продовжувачів боротьби за українську державу. Відповідно, сьогодні ми разом з побратимами з цивільного корпусу «Азов», з інших формацій вшановуємо смолоскипною ходою головного командира УПА, а також інших героїв, які боролися і борються за українську державу. Слава нації!
За боївку наварено, змелено, але зрадник мовчав. За вікном на горисі зеленому вітер ноги гойдав. Машингевери, штурмгевери, відкривай, паскуда, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров схолоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гея, гоя.